А вперше побував в будинку культури десь, напевно, на першому чи другому курсі. Я навіть не пам'ятаю, що це було, напевно, що Лукаш. Да, Лукаш. Я перший раз прийшов на хор Лукаш. І це було десь років сім назад. Просто мені є з чим порівняти, типу, бо я ж сам з села, і там у нас будинок культури теж якби є, але він трошечки не такий, як тут. <laughs> Зовсім в інших масштабах. То я коли прийшов, це було, по-моєму, навіть виставкова зала, тоді там була. Якось так ми тоді зібрались перший раз. То було класно, було круто. Я був вражений, типу, ну, і масштабом, і красою внутрішньою, і теплою енергетикою. Ось. І на Лукаші теж все було класно, все сподобалося. А далі я ходив на репетицію на Лукаш. А, ось. А потім така цікава ситуація, що до мене позвонила Катерина Василенко і каже, що Ілля, чи ти не хотів би співати вокально-інструментальний ансамбль «Цвіт папороті»? А я кажу, Катя, ну, кажу, я на той час вже працював в філармонії, це був другий чи то третій курс, ще плюс студент. Кажу, ну таке, може, може. Мабуть, ні, вибачай, Катя, кажу, бо багато де задіяно, трошки зайнятий, кажу, ну, ще студент, треба ще вчитись, стипендію щось робити, не, не хочу підвести тебе. Ага. Але потім через деякий час телефонувала Галина Андріївна Івченко, трошечки з іншим підходом, каже, так, Ілля, тобі там бажано працювати, там класна, у нас сімейна, затишна атмосфера, стабільна, хороша заробітна плата, приходь. Ага, о, да, я буду, кажу, все, я йду. Зателефонувала адвокатів, вона, о, клас, клас, рада, рада. То. І з тих пір вже от працюю вже п'ятий рік в будинку культури. Це моя робота, це раз. Вона переплітається з моїм хобі. Ніби як другий дім, бо, в принципі, мені класно, мені класно, я живу недалечко, я можу прийти в будь-який час на репетицію, мені не треба там добиратись десь, десь далеко. Тут завжди весело, цікаво і круто. Так от декількома словами я таких опишу прикметниками. Значить, стійкий, стабільний, квітучий, тепло, душевно, атмосферно приємний, співучий, голосистий, просто класний, файний. Скажу побажання, щоб на сімдесятиріччя міського будинку культури ми святкували дві події. Це сімдесят років міському будинку культури міста Рівне і наша перемога. Оце би було би просто топове комбо.